Триває тисяча сто дев'яносто дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шостого червня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот десять військових, десять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять танків, двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто чотири артилерійських систем, одну тисячу чотириста шість реактивних систем вогню, одну тисячу сто вісімдесят засобів П П О, чотириста тринадцять літаків, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто три безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті сімдесят одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, п'ятдесят тисяч дев'ятсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.